Мене звати Поліна, я загалом з міста Куп'янськ, але зараз проживаю в місті Харків. Мені 11 років, і тут я знайшла собі нових друзів, з якими я буду спілкуватися після проєкту, і загалом мені сподобалися арт-майстерні, групи, і все було дуже класно.
Мене звати Софія, 13 років. Мені дуже сподобалася ця програма, дуже так восстанавливающа. Знайшла багато нових друзів. Мені дуже сподобалося.
Мене звати Ірина, я з міста Херсон. Цей проект мені дозволив здійснити повне перезавантаження і трансформуватися в нову особистість, яка буде мати стресостійкість, яка має навички, як подолати стрес, як відчувати свої емоції, своє тіло, яку комунікацію наладити з дитиною. Це все завдяки вашій команді психологів. Але окремо хочу віддячити пані Марину, яка турбувалась про емоційний стан всіх учасників, і за це велике-велике дякую, що не роз'єднала, а навпаки об'єднала і створила атмосферу довіри і безпеки. Прошу відмітити її премією.
Мене звати Артем з міста Суми, мені 11 років. Мені сподобалася програма, я більше розібрався у емоціях. Мені допомогла пані Марина і пані Маргарита розбиратися в емоціях, і мені програма ця сподобалася.
Так, ми дійсно приїхали з міста Суми. Ви робите важливу, потрібну справу для нас, українок, для мам, для наших дітей. За це величезна вдячність вам особисто і організації, яку ви очолюєте. Звичайно, це незабутні заняття високопрофесійних психологів, які до себе розташовують, які проникають глибоко тобі внутрішній світ, і ти радий їх пустити, радий довіритися. Це в житті в нашому теперішньому, в нашому стані військовому неабияка цінність. Хочеться особисто подякувати, майстриням які проводили арт-класи для нас, для наших дітей. Виявилося, що всі ми тут навчилися, ми вміли, але ми цього просто не знали. Ми навчилися малювати. Хочеться подякувати спеціалістам, пані Карині, душевним бесідам на таких заняттях, ну, заняттями навіть важко назвати, такі душевні, задушевні бесіди, які допомагали, як сказав мій син, розібратися в своїх емоціях, зглибитися в себе. Було багато часу надихнутися красою природи, уповільнити плин життя, і це дуже-дуже важливо. Індивідуальні консультації – це теж дуже-дуже цінно. Не кожна з нас мама може собі це дозволити у своєму звичайному житті, особливо в тих регіонах, де ми живемо, звідки ми приїхали. Тому велика дяка вам за таку велику справу і потрібну справу.
Доброго вечора, мене звати Ольга. Ми приїхали з Харківщини, ми ВПО, ми самі з Борівського району вимушені були приїхати, тому що почалася примусова евакуація дітей і всього населення також. <clears throat> Зараз ми живемо за 100 кілометрів від лінії фронту. Для мене це була дуже несподіванка, коли мені позвонила волонтер і запропонувала взяти участь в реабілітації. Ми з сином цього чекали і, можна сказати, втратили надію. І через півроку нам отак от раптово телефонний дзвінок. Ми згодилися на цю пропозицію і не пожалкували, тому що, мабуть, цей стрес, переїзд, напруга, тривога була і в мене, і в дитини. Завдяки спеціалістам, як сказати, я обрела спокій.